Людина, яка брехала, що зупинить війну за двадцять чотири години ще до того, як стане президентом, насправді затягує війну. Жорстока іронія в тому, що ті, хто надіялися на швидкі рішення сильного лідера, артов-діллера і пізділмейкера Трампа, насправді отримали значно довшу війну, ніж вона могла бути при будь-якому іншому президенту С Ш А. Трамп дав Путіну те, про що той навіть не мріяв і не міг мріяти. Поки росіяни пруть вперед, Трамп в черговий раз блокував виділення нових пакетів допомоги Україні та ще й всіляко стримує українські спроможності захищатися. Раніше за проклятого маразматика Байдена з його легендарною піпеточною допомогою кожна ескалація Путіна оберталася для нього поставкою Україні нових типів озброєнь, новими мільярдами допомоги і новими санкціями. Зараз кожна ескалація Путіна супроводжується тим, що Трамп зв'язує руки Україні кайданками. За часів проклятого Байдена Путін знав, що кожен місяць війни стає для нього все важчим і важчим. Тепер кожен місяць війни приносить йому то гарантії, що Україна ніколи не вступить в НАТО, то він отримує нарощування тіньового танкерного флоту, з яким американці перестали боротися, то отримує щит від виносу логістики новими далекобійними ударами, які перестають Україні надаватися. На жаль, Путін несеться на крилах з кожним місяцем все легше і легше, бо йому допомагає нова адміністрація Трампа. Він і так не хотів спинятися, а тепер сама ідея зупинки виглядає просто абсурдною, просто божевільною. Для чого спинятися, якщо наступного місяця стане тільки легше? Якщо наступного місяця Трамп ще більше надавить на Україну, ще міцніше зв'яже нам руки. Кожен наступний місяць – це місяць без прямих поставок з американських складів. Для Росії це просто казка. Причому настільки солодка, що Путіну, напевно, досі важко в неї повірити. Він ніколи в житті не зупиниться, поки Трамп продовжує свою ідіотську політику. Скільки ще ця війна не триватиме, Трамп уже затягнув її на сто днів, які він при владі. Ця війна триватиме мінімум на сто днів довше, ніж могла. Подякуємо придурку Трампу і тим медіа-ідіотам, які за нього агітували по всьому світу. Таких шизоекспертів наслухались і в Лаптістані. Коли з усіх тульських самоварів затрубили про мир за двадцять чотири години, орки проявили легендарну русську смікалочку і, спотикаючись, побігли записуватись на С В О. Ну, з їхньої логіки, воювати вже не доведеться, а мільйони урвати ще встигнуть.
Наш народ самый сообразительный народ в мире.
Більшість з них, звичайно, вже гниють по лісам і полям, але не варто недооцінювати тупості руського лаптя. Такий фокус з ними можна провертати безлімітну кількість разів. Навіть росіянські чиновники з восторгом офіційно відзначили, як вправно вдалося надурити мікрокредитного великороса, показавши закриті квоти по набору.
Вот я все время говорю, как наши соображают классно.
Ну, очевидно, що тепер з певною періодичністю, чи раз в кілька місяців, чи раз в півроку, чи раз в рік, по всім російським інформаційним помийкам буде проганятися потужна струя інсайдів, що в цей раз мир точно підпишуть. От-от, з дня на день. Тим більше і сам Трамп, як дятел, повторює, що він уже в двох кроках від угоди. І так уже три місяці. Тому ми, як мінімум, ще декілька разів, скоріше за все, отримуємо всплески набору антивоєнних росіян, які всі проти війни і проти Путіна, як взахльоб розповідає нам руська імперська ліберальна опозиція. І оці антивоєнні росіяни будуть бігти, роняя кал в воєнкомати, аби встигнути урвати мільйони перед договорнячком. Саме так Трамп збільшує російське військове угруповання, затягуючи війну. Також він укріплює владу Путіна всередині країни. Якщо раніше потенційний новий Пригожин відчував усю безперспективність путінського трирічного барахтання на місці, то тепер еліти бачать, що окурок змусив навіть цілого президента цілих С Ш А плазувати перед ним. Якщо сам Дональд Трамп обирає не протистояти, а домовлятися з Путіним, то чому будь-хто інший всередині Росії має чинити інакше? І це я перерахував тільки пряму, безпосередню шкоду від С Ш А під керівництвом Дональда Трампа. Але опосередкований, непрямий, руйнівний вплив цього дурня ледь ще не більший. Він затіває торгівельну війну з Європою. І її, до речі, теж затягує. Якби ж він просто ввів свої скажені тарифи і всі з цим жили. Це руйнівний удар, але з цим можна хоч якось працювати, перенаправляти ринки, підлаштовувати виробництво, будувати якісь нові плани. Так ні. Цей унікум одного тижня то вводить тарифи, наступного відміняє, потім знову вводить і так до безкінечності. Ну, це повна катастрофа. З цим неможливо працювати взагалі ніяк. Замість того, щоб відтяти ногу, він ріже по шматочкам до самої шиї. Рана просто не може загоїтись. І от тепер Європа, яка і без того щороку виділяла все більші фінанси нам на допомогу, тепер в першу чергу в авральному порядку змушена думати не про війну, а як запобігти фінансовому краху, рецесії, обвалу і політичній кризі всередині самої Європи. Неп'ющий Путін зараз глушить водку просто із горла. Дональд Трамп не тільки вивів з протистояння С Ш А, він виводить з протистояння Росії ще й Європу, яка змушена вже зараз в шпагаті Розділяти сили на два фронти, а потім ще й буде боротися з електоральним невдоволенням своїх виборців і просувати малопопулярні пакети допомоги Україні під в рази більшим тиском, ніж зараз. І в таких солодких, фантастичних умовах, які створює Дональд Трамп, Путін має спинитися. Тільки клінічний ідіот може в це повірити. Наша біда в тому, що цей клінічний ідіот зараз працює президентом С Ш А. Північна Корея наразі постачає Росії снарядів більше, ніж та виробляє сама. На жаль, приєднання до війни кімівського людоїдського режиму не отримало відповіді ще за попередньої адміністрації. Але Дональд Трамп і тут ухитряється зробити ще гірше. Від політики ігнорування і тотальної ізоляції північнокорейського гадюшника Дональд знову затіває пісню про свого друга Кіма, з яким знову хоче зустрітися і знову хоче полизати йому туфлю. Тобто за війну проти України Кім Чен Ин отримує лише бонуси. Він за це буде нагороджений Трампом. Думаєте, Кім Чен Ин хоч в одному з паралельних мультивсесвітів відмовиться накачувати Росію зброєю, якщо він від цього тільки в плюсі? Очевидно, що ні. Росія отримає від Північної Кореї ще більше допомоги, і війна ще більше затягнеться. Завдяки придурку Трампу і ублюдкам із республіканської партії, які заглядують йому в рот і підтримують будь-що, лишень би на два роки переобратися до корита. Трамп затіяв фактично вже війну з Іраном і погрожує режиму. В таких умовах Іран ще більше зацікавлений в підтримці Росії, аби та створювала все більш наростаючу загрозу для НАТО, відповідно для С Ш А. Іран зацікавлений перенаправити центр напруження від себе на кордон Альянсу. Для чого ж Трампу знадобилося просто зараз так шалено тиснути на Іран? Бо цей придурок сам розірвав ядерну угоду з Іраном ще за своєї першої каденції і тепер намагається підписати нову, аби хоч якось врятувати ситуацію. Господи. Ну, удачі, але з цим він допомагає Путіну і затягує війну в Україні. Він штовхає ще одного путінського союзника міцніше в обійми Росіюшки. Я вже мовчу про те, що Трамп своєю просто безумною політикою запевнив увесь світ. Старі альянси більше не дійсні. Керує право сильного. Всі вперше серйозно засумнівалися, а чи спрацює п'ята стаття НАТО. На що взагалі можна покластися, якщо сам президент С Ш А оголошує плани завоювання сусідніх земель? Трамп не тільки затягує війну в Україні, він підготував ґрунт для вибуху нових конфліктів по всьому світу, де геноцид в Україні може стати лише одним з. І увага усього світу до України, звичайно, ослабне. Увага всіх, крім Росії. Трамп, на жаль, сам заохочує Путіна до завоювань. Якщо можна президенту С Ш А то чому не можна йому, государю всеросійському? А що стосується переговорів, Дональд навіть не підозрює, в яку страшну пастку сам себе заганяє. Путін завжди використовував будь-які технічні консультації, будь-які смолтоки біля туалету, будь-який перекур за гаражами як точку, до якої можна потім апелювати десятками років. Зараз він три роки носиться з так званими стамбульськими переговорами, там ні до чого не домовились, нічого не погодили, навіть приблизно взагалі нічого не було, і ж тим більше нічого не підписували і не парафовували, але Путін подає це як фактично підписаний, скріплений, затверджений договір, до якого треба повернутися, а от ми, значить, нарушаємо. Він уже десятиліттями апелює до якоїсь міфічної обіцянки комусь за гаражами, що НАТО не буде розширюватись на схід. Немає жодних сумнівів, що коли нинішні переговори з американцями остаточно загинуть в страшних муках, проваляться і будуть похоронені, до самої своєї смерті Путін буде до них апелювати і на кожній прес-конференції розказувати. Ну мы же договорились с Дональдом про вывод американских войск из Европы. Мы договорились э, об откате НАТО к границам девяносто седьмого года, а не вступлении Украины в НАТО. Все же ж было утверждено, подписали, исполняйте. Це гарантовано буде сто відсотків. Путін так робить завжди все своє життя. І від цього він уже не відступить. І вимагатиме від США вже нових поступок. Ну, про старі вже договорились, Путін вже все. В його голові вже все підписано, вже всі уступки зроблені. Треба нові? Владимир Владимирович ніколи не пробачає спроб домовитися з собою. Будь-які попередні консультації він в своєму мозку затверджує як уже зобов'язання перед ним. Трамп ніколи в житті не доб'ється миру якимись переговорами з Путіним, тим більше створюючи останньому ідеальні умови для продовження війни. Трамп ніколи не доб'ється миру від Путіна, навіть вводячи проти нього санкції чи тим більше мита, тарифи. Це навіть не смішно. Не існує способу словесно чи економічно змусити Путіна зупинити воєнні дії. Путіна можна зупинити лише залізом, бо навіть отримавши всі землі, записані в рулон туалетного паперу під назвою Російська Конституція, Путін пертиме далі. Він прямо зараз наступає в Харківській і навіть Сумській областях, які йому начебто не потрібні. Путіна можна спинити лише силою. І повільно минає той час, коли це можна зробити лише старенькими еф шістнадцять та списаними ракетами на сто п'ятдесят кілометрів. Потрібні уже зараз нові літаки, нові ракети, але найголовніше – новий підхід до військової допомоги Заходу і новий підхід в стратегії. Стратегія стримування має змінитися на стратегію розгрому Росії в Україні. От коли полетять умовні томагавки, і полетять стабільно, і без перерв, виносячи всю російську військову економіку і промисловість, Ми тоді зрозуміємо, що стратегія змінилася. Наразі Дональд Трамп робить прямо протилежне. Він затягує війну.